Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вранці на декількох аеродромах РФ пролунала низка вибухів. Як стало відомо, невідомий безпілотник атакував аеродром Приволзький, що в Астрахані. Крім того, гуркіт на летовищі чули й під Наріманово. Російські пропагандисти повідомляють, що нічого не трапилось, мовляв, все нормально. Але ж ми знаємо, що зазвичай публікують після їх слів нормально. Як передають партизани, в результаті вибухів було пошкоджено декілька літаків. Крім того, поранення отримали десяток чоловік льотного складу, які в той момент влаштували собі застолья в одному з приміщень аеродрому. Вони госпіталізовані. Додамо, що офіційну інформацію щодо бавовни, а також великої кількості постраждалих на аеродромах, російська влада поки не підтвердила, мовчить й українська сторона. Нагадаємо, після масованих російських ударів по Україні благодійний фонд «Повернися живим» спільно з ГУР МО України анонсував новий проєкт під назвою «Бавовна в Москві». Про те, яким чином можна доставити цю витончену рослину до столиці країни-агресора, розповів керівник фонду Тарас Чмут в ефірі передачі шеф-редактора порталу «Обозріватель» Ореста Сохара «Орестократія». До Москви є певна відстань, її можна подолати умовно ногами, транспортом, безпілотником. Це може бути і всередині самої Москви, наприклад. Це можуть бути різні способи, які не обов'язково знати навіть нам, сказав Чмут. Також глава фонду зазначив, що для України стратегічно важливо отримувати можливості у напружено критичні моменти, як це було 10 жовтня, та давати гідну відповідь. Не ми починаємо це, але у нас має бути інструментарій для відповіді, додав Чмут. Щодо термінів реалізації проєкту, Чмут відповів, що він уже реалізовується, а також зазначив, що він, можливо, буде масштабований у десятки разів. До слова, в останні тижні в Москві, крім криків про брудну бомбу, почали терміново перевіряти стан бомбосховищ і переобладнати під них паркінги, виганяючи звідти автомобілі. Причину такої істерики пояснив у рамках проєкту «Аристократія» військовий експерт полковник у відставці Роман Світан. Справа в тому, що у розвідки країни-агресора з'явилася інформація розвідки про те, що у передбачуваного на їхній погляд супротивника України скоро повинні з'явитися засоби поразки з дальністю польоту до 1000 кілометрів. Тобто, навіть виходячи із заяви нашого Укроборонпрому, зараз на виході наші українські безпілотники з дальністю 1000 кілометрів зарядом у 75 кілограм. Такого рівня вражаючий фактор уже небезпечний для будь-якого мегаполісу, пояснює військовий експерт. А оскільки розвідка подає ці дані до своїх органів у систему безпеки, то та ж Рада безпеки РФ починає ці дані доносити до голів областей, до мерів міст. Вони мають виконувати певні дії. При цьому у відповідь на питання про реальність того, що українські дрони полетять на Москву, Роман Світан спробував відповісти жартом. Вже зараз у небі літають невідомі та невизнані літаючі об'єкти, так звані НЛО. Бомблять на глибину до 200 кілометрів прилеглі з Україною території, швидше за все інопланетяни.
які керують цими літаючими об'єктами, благоволіють Україні, оскільки вражають військові об'єкти на території Росії. А після того, як вже буде дальність дії до 1000 кілометрів, природно ці апарати знищуватимуть військові об'єкти на території Росії на глибину 1000 кілометрів. А це дві відстані до Москви, заявив експерт. При цьому Світан пояснив, що ніхто, звичайно, не обстрілюватиме місто, міські квартали та мирне населення, як це роблять зараз в Україні російські фашисти. Удари завдаватимуться по військових об'єктах, яких багато в Москві та в районі Москви. При цьому росіян турбує, що об'єкт, який летить на якийсь орган управління або на військовий об'єкт у самому місті Москві, збиватиметься протиповітряною обороною, ракета впаде в житлові квартали. Природно почнеться пожежа, тобто можуть загинути мирні жителі. Подібне зараз відбувається у Білгороді, де на місто падають в основному ракети «Панцир» і «Бук», які збивають якісь літаючі об'єкти, вони падають на місто та гинуть люди. Тому є логіка у діях московської влади. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.